Так, всім добрий вечір вже. Сьогодні ще я хочу показати, в нас у батьків є дача. І на цій дачі у тата тут пасіка. Ось так вона огороджена, тут є домик у нас. Калина вже яка висока виросла тут. Гарна. Так. Колись ми тут діляночку цю обробляли, вирощували теж картоплю, але зараз тут тільки такий садок, пасіка, виноград ось такий дикий, фіолетовий буде він. Фіолетовий, зелений, але такі кисленькі. Ось так, а це пасіка з вуликами і наш невеличкий садочок. Садок, тут яблуні, груші, сливи, кущі смородини. Ось, а тут колись сусіди були у нас, а зараз багато тут ялиночок у сусідів навиростало. Зараз дуже величезна спека, тому вони всі ось так повилазили, біднесенькі бджілки, їм жарко, боюсь, що вкусить, тікаю.
І вверху. Дивись, щоб не вкусили.
Водичка тут для бджілочок стоїть.
Всі повикачувалися, всі кожному.
О,
Туди зайди, тобі буде лучше, може, туди.
і тут. Так я боюсь, що вони нападуть.
Там не нападуть. Якщо нападуть, то эти.
Отак, бачите, скільки їх бідненькі, жарко їм. Так, а ще мені є відерце, тут трошки залишилось у нас ягод, треба повибирати в кущиках. З сестричкою мама вибирала, але тут ще залишилось і малина тут є.
Он. Он.
А, парічка, бачу.
Один кущ.
Ось такі ще парічку зараз повибираємо, бо вона тут ще залишилась і треба дозбирати. Так, ось тільки назбирала ягодок. Так, наче все вже повбирала, зараз ще малину гляну. Ага, є одна малинка. Отака. Вона тут висить гарнюня. Більше немає малини, ягодки повибирала всі. Зараз піду в домики ще зайду, бо вже давно тут не була. Не знаю, що тут.
Сіно в тебе тут, да?
Да, покосил.
Накосив.
Вика покритиковала, так пришлось деду косить.
Чого ж, зарощі?
Я вообще не хотел косить.
<laughs> Так диви, як красиво, класно.
Тут воно заросло було все, а і вуликов видно не було.
Красота. Ну, бачиш.
А там уже на той стороне он уже лес растет, уже посадки.
Да там уже такі, там уже гриби можна, эти, маслюки шукати.
Да там трава, трава по колено. Да.
Так, піду в домик ще зайду.
Иди.
Я ще в домику не була. Так, тут водичка у нас така дощова сюди капає. І потім поливали ми городину свою тут на цій діляночці. Так, зараз іду в домик. Так. Домик, домик. Скільки ми тут. Я там і на, е, на кришу була мала, лазила, коли приїжджала сюди на дачу. О, тут у тебе скільки багато вуликів, да, пап?
Тут бардак полный.
І печка. О, костюм. Віка одевала прошлый раз, боялась, що її пчоли покусають. Сейчас я померяю костюмчик. Вот такой. А, то он тут полностью приделанный.
Да, он рубашка.
Ну ладно.
Вон другой.
Ладно.
Вон.
О, тут ще одна кімнатка темновата. О, який брильок нашла. Гарний. О, сразу бачиш, і можна ходити собі спокійно пчіл, бджіл знімати, не боятись, що вони зараз за ухо как укусять, колись мене за ухо как дала.
Так а за ноги. За ноги, кажу, ноги ж голі.
Ну нічого, ноги то вони не будуть кусати. А за голову їм подобається. Пойду зараз ще сфотографуюсь. Так, ось така дача у нас тут. Тато доглядає за бджілками і за дачею. Тому я вам все показала і ще покажу зараз сонячну воскотопку. Отакий приборчик. І воно вже там воска натопила. Диви, клас. Сонце. Сонце саме порозтаплювало вже скільки воску. Ой, як сіно гарно пахне, клас. Все, рум-тур нашою дачею закінчився. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Сімейний день. Тут ви можете побачити і городи, і городи, місто, і маркети, і хлів, і все. Все, що є в сім'ї, все, з чим ми живемо. Виходимо зі своєї дачі.
А це тут теж було багато дачників. Бачите, вже ніхто нічого не хоче доглядати. На дачах працювати, все позаростало, а раніше тут все будувалось. Їздили, там вони далі є домик. Тут дуже багато було домиків, і двохітажних, і різних. А зараз вже ніхто сюди не хоче приїжджати. Вон, бачите, скільки тут земельні ділянки. Усе позаростало. І там он домик, і кругом. Хай ще зарослі. Оце ще наш, наша залишилась. Все, всім до побачення.